Безкоштовно перевіряли на цукровий діабет, ВІЛ, а також вакцинували від коронавірусу. Таку акцію до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом провели в парку Горького.
З метою профілактики неінфекційних захворювань і для реалізації державної політики в сфері громадського здоров'я місяць листопад запланований Центром контролю профілактики місяцем боротьби з детермінантами здоров'я, тобто це фактори ризику.
Головна мета заходу, кажуть лікарі, підвищення обізнаності людей про вплив факторів ризику на якість життя.
Стараємося, ну, розповідати їм, які ризики можуть бути, якщо не лікувати цукровий діабет, якщо не лікувати предіабет, якщо не боротися з ожирінням, з надлишковою масою тіла, щоб люди вели не малорухомий образ життя.
Медики наголошують, регулярно перевірятися необхідно кожному українцю, адже стрес на тлі повномасштабної війни – додатковий фактор ризику для розвитку низки хвороб.
Протестуватися на ВІЛ, на гепатит С, бо робила операцію півроку тому назад, вирішила перевірити. І на сахар хочу перевірити кров, теж здаю регулярно на сахар. І дуже гарна організація, мені подобається, як це все зробили.
Організатори кажуть, подібні виїзди мобільних бригад на Одещині регулярні. Вони націлені на підтримку стану здоров'я кожного українця. Найближчим часом фахівці планують провести цикл лекцій про шкоду вживання тютюну, алкоголю та нездорового харчування для школярів. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.